Релігія визначає успішність нації. Народ, який найменше зазнав впливу іновірців і найкраще зберіг сакральні традиції, яскраво демонструє політичну єдність та економічний прогрес. Тому історики із соціологами радять шукати корінь українських проблем у складному минулому наших предків вірян, особливо на заході України. Тут двічі намагалися прищепити католицизм, а опісля православ'я. На десерт запропонували атеїзм як вирішення всіх світоглядних проблем. От і маємо нині досить фрагментоване українське суспільство із подекуди протилежними поглядами. Самостійність країни залежить від переконань вірян. Прописна істина, яку майстерно використовувала не тільки нинішня, але й еліта минулого. Як релігія визначала політичні кордони держав, де російська імператриця додала своїх коштовностей до прикрас папи римського, як святий Стефаній примусив мовчати Ісуса Христа. Де релігія, там політика. І навпаки. Ще у X столітті керманич Київської Русі князь Володимир зрозумів, що збирати податки та залучати інші племена до своїх геополітичних справ легше, коли люди вірять в єдиного Бога і об'єднані навколо одного центру Києва. Комуністи створювали покірний владі генотип Homo Sovieticus, без минулого, проте зі світлою вірою у майбутнє. У XVI столітті Острозькі захищали свої релігійні переконання, адже покатоличення призвело б до втрати ідентичності та політичної самостійності.
В період Речі Посполитої дуже активно починають підтримувати православ'я. Уже з Василя Костянтина Острозького це була його така політична уже, така лінія, політичний напрямок підтримки православ'я як способу самоідентифікації населення в той час. В принципі, ми не говорили, що був українець, росіянин чи поляк, а говорили, ідентифікували себе за вірою, і він розумів, що в асиміляційній такій політиці Речі Посполитої той час дуже важливо було підтримати православ'я як засіб ідентифікації себе з якоюсь вірою, з якимось народом. І тому вкладав великі гроші і в монастирі, і в храми, і, зрештою, заснування Острозької академії – це теж якийсь етап його політики, публікація Біблії в Острозі.
Взагалі, Острозькі перебували у досить цікавій ситуації. Європейці за освітою та православні за віросповіданням, вони прагнули імплементувати кращі традиції західної цивілізації у побут, зберігаючи водночас власну ідентичність.
І в архітектурі вони підкреслювали свою окремішність, православність. А це значить, якби вони вже тоді прийняли католицизм, вони б стали б, можливо, потужними магнатами в Речі Посполитій, яка тоді була, ну, Польща з усіма її величезними територіями. Вони б мали, можливо, більші статки мали б, але вони вже не були б коронованими королями країни Руси. І тому вони розуміли, що їм треба лишатися православними, для того, щоб місцевий люд завжди їх розумів, вони є нащадки Рюриковича, Данила Галицького, і вони є некороновані королі України Руси. І це підтримувалося в тому числі і православним віросповіданням, те, що вони його завжди, ну, в більшості дотримувалися, вже не говорячи про останніх князів Острозьких, і в побудові і церков, і монастирів, і той самий навіть оборонної архітектури в їхніх володіннях.
Держава у політичному сенсі була поняттям досить ефемерним для сучасників Острозьких. Селяни не знали свого короля, тим паче суті міжнародних конфліктів. Проте шанували місцевого князя і за першої потреби відстоювали його, а не політичні інтереси країни. У Речі Посполитій де юре влада перебувала у короля, однак де-факто у магнатів.
В ситуації з Острозькими це дуже-дуже чітко прослідковується. Є відомості, що, ну, по-перше, рід дуже потужний, князь дуже твердо стояв, скажімо так, <laughs> на землі, і от ось ці його володіння, це була практично держава в державі. І є такі відомості, що люди зверталися до нього князь Ясне Сонечко на такому рівні, утотожнюючи його, власне, під своє підданство під цим князем, не під якоюсь державою, не під якимось монархом, а, власне, утотожнюючи себе в підданстві під князем, і князь був для них, власне, верховною особою. Тобто усвідомлення себе як населення певної території, певного князівства з певним князем, який є для них в першу чергу головною владою, а не держава, не король.
Ситуація змінилася після Люблінської унії 1569 року. Василь Костянтин Острозький, один із найвідоміших меценатів минулого, стримував католицьку експансію на схід, спонсоруючи різні культурні проекти задля збереження ідентичності своїх підданих. Його син змінив віросповідання. Православний ген праукраїнців Волині зазнав мутації.
Піч Януша – єдина та унікальна пам'ятка архітектури такого плану, що вціліла донині. Вона нагадує про свого господаря, який перший із Острозьких прийняв католицизм, водночас активно відстоював права православних на сеймах Речі Посполитої. Разом з тим, авторитетний політик передав Свято-Троїцьку церкву ордену францисканців. Суперечлива історія католико-православних взаємин добре прослідковується на прикладі Межирицького монастиря. Архітектура зовні та зсередини церкви, різні атрибути та прикраси мовчки свідчать нині про цілі періоди в релігійній історії наших предків. Разом з тим, тут можна знайти безліч контроверсійних поєднань. Найцікавішою у цьому сенсі є головна святиня обителі Межирицька ікона Божої Матері Жизнеподательниця.
Ікону шанували всі християни, і католики, і православні. І це ми можемо подивитися на самому окладі. От оклад – це теж унікальний ще зразок, по якому можна вивчати історію золотарства на протязі, починаючи з 16-го і аж по 19-й, навіть і 20-й, 21 століття. Якщо подивитися на саму ікону, навколо самої ікони є рама. Рама, вона прикрашена такими зміями, які характеризують захист. Ну, тобто ми знаємо ще з давніх часів, що поєднання змія із образом Богородиці, давньоруські ці змійовики, потім посохи, які носять єпископи з зміями. Тобто це казали, що тільки в образі Богородиці може втілитися захист від всього поганого. І тому от поєднання це змія із образом Богородиці ми бачимо на саме початок 17 століття от виконана рама.
Однак це було пізніше. А попервах ікону написали у візантійському стилі, хоча не без західних мотивів.
Ікона, яка поєднує в собі ті риси, які характерні, в принципі, і для Сходу, і для Заходу. Якщо ми подивимося на ікону, зараз ми бачимо її в окладі, якщо ми знімемо оклад і глянемо на неї без окладу, ми бачимо, що обличчя Богородиці, Ісуса Христа, тіло, драпування, вони написані в традиційній для православної церкви візантійському стилістиці. Але якщо подивитися на тло, ми бачимо там орнаментовано вже готичними елементами. Тобто цей схід і захід зустрівся також на цій іконі.
Окрім стику двох цивілізацій, волинські ікони можуть багато розповісти про цілі епохи. Під зображенням, що написали у 19 столітті, сховано сюжет, виконаний раніше.
Іноді одна ікона містить декілька таких пластів. Розчищаючи та відновлюючи первозданний вид, реставратори подекуди стають свідками справжніх див.
Першопочатково це була ікона святого Стефанія, от його зображення зверху, такий молодий юнак, навіть чимось схожий на дівчину. Пізніше її замалювали і на цьому ж самому полотні зробили ікону Ісуса Христа. В роки Першої світової війни вона знаходилась в сусідньому місті Славуті в замку князя Сангушка. Однак прийшли більшовицькі воїни, зруйнували замок, побивали всіх його жителів, а ікону винесли і почали використовувати як мішень, щоб вчити стріляти. Ми знаємо, що в ті часи ікони не являли собою ніякої релігійної цінності. Відповідно, от вони повністю її прострілили. Можна звернути увагу, от з цієї сторони видно, що всі дірки від куль, більше 50 куль влучило в цю ікону. Потім її просто викинули на болото, де її знайшли селяни, і десятиліттями вона пролежала на горищі одній хаті. А в 90-х роках її передали нашому місцевому реставратору Миколі Бендюку, і він 6 років працював над відновленням цієї ікони. І коли він розтягнув полотно і почав розчищати зображення, то побачив незвичайне явище. Оскільки ікона була в воді, то ґрунт, тобто те, чим замалювали перше зображення, воно розмилося і постаті наклалось одне на одне. Однак, що дивно, що рука святого Стефанія закриває рот Ісусу Христу. Хоча логічно, вона мала бути за його головою, адже постать Ісуса Христа була намальована другою, і вона мала б закрити цю руку, так як, в принципі, голова Ісуса Христа закриває частину тіла святого Стефана і так далі.
Виходить так, неначе рука святого Стефанія, закривши вуста Христу, зберегла слово Господнє після перевороту більшовиків. Дослідники стверджують, що Межирицьку Богородицю написали на честь перемоги Константина Івановича Острозького в битві під Оршею. Її багатий зовнішній вигляд – це справа представників різних іменитих людей Європи.
Папа Римський, який в 1779 році прислав корону, яка і зараз знаходиться над головою Богородиці. Ця корона символізувала те, що Папа Римський, як і вся католицька церква, визнавала чудотворність цієї ікони і найшанованість, скажімо, цієї ікони. І тому для того, щоб процес коронації пройшов, ікону, ну, звичайно, тут у монастирі не могли провести цей процес, цей обряд. Стільки народу багато зібралося, і для того, щоб коронувати за селом, в полі, в чистому полі, побудували декорації, побудували килимами розложили.
Через 100 років оздоблення ікони доповнили дарунки російської імператриці Марії Федорівни від авторитетної ювелірної фірми Сазікова. Це шийна прикраса, цата із 6 смарагдами та ще 6 смарагдів на папську корону.
Всі дива, пов'язані з давніми іконами, записували до спеціальних книг, реєстрів. Більше того, на звороті, зокрема Межирицької Богородиці, додавали вотиви, які також символізували чудотворні справи.
Там є біля 60 вотивних прикрас. Це пластинки, вичекані на сріблі чи на міді, позолочені, посріблені, і там зображення тих частин тіла, які людина вилікувала. Там є і руки, і ноги, і очі, і серце. Але також там є і тварини, скажімо. Одна з найцікавіших вотивних прикрас там табун коней, який мчиться прямо. Цей вотив був виконаний десь в кінці 18 століття. Тоді в Межирічі був мор кінський, а для людини, сільського жителя, в принципі, що головне було? Кінь. Це і транспорт, це і харчування, тому що треба було виорати на коні поле, потім привезти зерно, змолоти зерно, все було в кінь. Тобто навколо коня життя вирувало. І тут люди, бачачи, що коні мруть, треба було їм зробити термін, замовити отаку вотивну прикрасу, подарувати до Богородиці, щоб припинився той мор, і дійсно мор припинився.
Захід і схід, католицизм та православ'я, спільне та протилежне в українській культурі. У той час, як політики нині визначають зовнішньополітичний вектор, історики підказують, що рішення на поверхні. Потрібно тільки уважно придивитися до будівель та інших пам'яток минулого.